Допоки летять молоді літа, ти не озираєшся, не маєш коли зупинитися, тобі не до того моменту, не до тієї години і не до того часу, щоб почати цікавитись історією свого роду. Напевно, той час прийшов, і мене все більше почала цікавити історія будинку, де я зростала, яка пов'язана з нашою родиною. Лінія родоводу по батькові йде із прадіда з тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Будинок був закладений у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому. Чи часто ми себе запитуємо, хто ми, звідки бере початок наш родовід, наша генеалогічна карта? Чи ідентифікуємо ми минуле заради теперішнього і майбутнього для наступних поколінь? Ти маєш це зробити, щоразу нагадував мені батьківський будинок. Переступивши поріг будинку, в якому я зростала, з роками все більше моя свідомість нагадувала мені. Минуле і теперішнє – це і є зв'язок поколінь. Моя нав'язлива ідея не покидала мене. Садиба постійно навіювала спогади та розповіді родичів про сто двадцятилітнє буття. Сьогодні я знову повертаюся до пошуків минулого, яке так міцно пов'язане з теперішнім. Я тут, у тому ж таки місці, де мешкали мої прадіди. Я повинна знати всю історію столітнього родинного зв'язку та життя нашої родини.